Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Поки торговельна війна між США та її найближчими сусідами Мексикою та Канадою на паузі, і двадцять п'ять відсотків мита на імпорт з цих країн, які збирався ввести Дональд Трамп, відтерміновані до весни, але жителі американських мегаполісів побоюються підняття цін, особливо на їжу, адже з Мексики до США везуть багато овочів та фруктів. Наш Юрій Гула побував на ринках та у крамницях Нью-Йорка, поспілкувався з місцевими і ось що почув.
Долорес торгує біля однієї зі станцій метро Нью-Йорка вже майже десять років. В її картонних ящиках городина. Тут і свіжі листки алоє, і кактуси, і авокадо. Привозять продукти з її рідної Мексики. Популярні серед місцевих авокадо продає по два долари за штуку. Проте якщо двадцятип'ятивідсоткові мита на мексиканський імпорт введуть, цінник доведеться переписати.
Я змушена буду підняти ціни, інакше втрачу цей бізнес. З новими тарифами ми не виживемо, бо ціни на мій товар стануть вищі, ніж у супермаркеті.
дев'яносто відсотків авокадо та понад половину усіх овочів та фруктів, що є на полицях американських супермаркетів, привозять саме з Мексики. Ще звідти доставляють пиво та автозапчастини. Для транспортування усієї цієї продукції, звісно, потрібне паливо. І понад шістдесят відсотків сирої нафти американцям експортує вже інший сусід – Канада. Ці дві країни є найбільшими торговими партнерами США. На Мексику і Канаду припадає близько тридцять відсотків американського імпорту на сотні мільярдів доларів. Принаймні так було торік, але тепер країни опинились на порозі торговельної війни.
У короткостроковій перспективі нам може бути трохи боляче, і люди це розуміють. Але в довгостроковій перспективі Сполучені Штати були обікрадені майже всіма країнами світу.
Канада й Мексика теж ввели свої дзеркальні мита на американську продукцію, але одразу ж їх призупинили. Джастін Трюдо закликав співгромадян купувати насамперед місцеві товари та проводити відпустку на батьківщині. У соцмережах канадійці навіть складають списки продуктів, які варто бойкотувати, а у деяких провінціях країни планували зупинити продаж американського бурбона і віскі. Утім, торговельна війна відтермінована до березня. Наразі Трамп обміняв мита на канадські та мексиканські війська на кордоні зі Штатами, про що він по телефону домовився із лідерами сусідніх держав. Військові мають протистояти наркотрафіку та нелегальній міграції, яка так дошкуляє американцям. І хоча мета податку на імпорт в тому, щоб захистити свого виробника від дешевої конкуренції з-за кордону, але економісти прогнозують, що це призведе до зростання цін на широкий спектр товарів у Сполучених Штатах, від автомобілів та лісоматеріалів до харчів і алкоголю. І кожен американець змушений буде витратити на вісімсот тридцять доларів більше на рік, купуючи продукти чи електроніку.
На початках це працюватиме правильно. США є відносно сильними економічно, але згодом це стимулюватиме інші країни зменшити свою взаємодію зі Штатами. І далі ми вступаємо в цю загрозу глобальної торгівельної війни.
Вже на початку березня Дональд Трамп обіцяє оцінити, чи достатньо робить Мексика і Канада для врегулювання кризи на кордоні. Якщо ситуація не зміниться, то тарифи, які він використовує як зброю у переговорах із непоступливими державами, зрештою введуть. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.